Знаєте, Рено нас потішила досить неочікуваною рекламною акцією. По-моєму, так ніхто раніше не робив. В центрі міста виставити тачку на такій висоті. Це ж просто, я не знаю, шик. Просто шик. Звичайно, це не справжня тачка муляж. Але от прикольно було б, якби хтось зверху на неї стрибнув. І цікаво, вона би посунулася вниз туди? Чи ні, чи вона би устояла? Цікаво, скільки цей муляж важить? Всі коло неї так фотографуються, всі так прикольно. І хоч це муляж, але вночі в нього дуже прикольно горять фари.